Добрий раночок всім. Сподіваюся, він добрий, хоча це складно повірити. Але хай він буде добрим. І так як ми зібралися тут, щоб подякувати нашим незламним, сміливим, нашим найкращим дівчатам і хлопцям, які боронять нашу країну. Дякую. Дякую кожному, кожній. Мій уклін для вас. Спасибі вам сердечне за цей ранок, за те, що ви тримаєте небо, тримаєте землю. <clears throat> Ну, трошки почитаю свою поезію. Вірші буду сьогодні я читати свої. Мало у мене що є із віршів моїх друзів. Ось, ну, на сьогодні будуть мої. Заснув мій янгол, завтра знову в бій. Хай ніч засмокче морок, біль і втому. По венах кров, мов полем суховій, і сняться очі, що зовуть додому. Гукнув сисич на молодій вільсі. Хай спить, хай спить, затріпотіла віта. Стріблясто зорі по нічній росі скотились жмені молодого літа. У сні здригнувся, рани запекли, зацокотіло поруч світлячками. Хлюпоче місяць вигином ріки, вкриває небо янгола руками. Я тут бачу, що в мене дуже поганий зв'язок. Я сподіваюся, ви мене чуєте. Ну, я в це вірю. А, нагадаю, що під відео можна, буде, вірніше, буде розміщено номер карток, на які можна донатити для Збройних сил України. Під золотою шаллю ніжних лип сховатися б від болю, та не можу. Цвіте болить, цвіте болить, о дай же сили, люблячий мій Боже. Прийшли в життя якийсь таємний знак, що для добра розквітла липи зірка, і на губах з душі полинний смак залипне у мед, і більш не буде гірко. На китицях, помитих ще зрання, затихне джміль, мокнувши крильця, в пилок мокнувши крильця. І золотим, як липа, сонце, я, посиплються з гілок сніжинки кільця, на плечі руки, на бліду щоку.
На шов склизький каскаду із волосся, на вен цинічно стріляну строку, на душу, що прийшла у літо боса. Під золотою шалю ніжних лип сховатися б від болю та не можу. Цвіте болить, цвіте болить. Пошли ж земліці ласку, о мій Боже. Дякую тим, хто приєднався. Я бачу, що мене дивляться. Знову таки сподіваюся, що ще й чують. Нагадую, що ці відео проводяться, це ж живе читання, напівживе, <laughs> проводяться для збору коштів на Збройні Сили України. Дуже шкода, тому що я бачу, що в мене дуже погане з'єднання. Шкода. Далі наступний вірш буде. У цьому місті, де вона нервується і не знаходить місця, день, ніч, раптова дрімота, та їй давно ніщо не сниться. Спека, спека, дощі ідуть і протікають асфальтом у мозок. І сушить війна клітинку кожну, йой, мов посуху лози. Гей, гей, куди ти, мала? До неба у брід то далеко. От і Лізонька каже, що хата не пустка, на хаті вмостились лелеки. В біді у війні не сама, не одна, ану зус, в жахіття воєнної ночі. Є люди, як люди, є люди, як двері, є люди сонячні очі. Це місто підходить для таких, як вона, що небо замість сніданку. Де ластик дістати, щоб витерти бруд, а ще б подорожник на ранку? Вона із таких, що хліб-сіль, що там хліб, душу може віддати. Та снують між алей отакі, що лиш гроші, душі не бажають мати. Гей, гей, куди ти, мала? Не можемо всі щурами з домівки. От і лізоньці треба щораз поцілунок у світлу розумну голівку. В біді у війні не сама, не одна, а ну зуц, жахіття воєнної ночі. Є люди, як люди, є люди, як двері, є люди сонячні очі. Е, ще раз подякую нашим славним, нашим незламним, нашим найкращим за їхню силу, за їхню міць, за їхню любов до України.
Я тобі розповім про свій шум, що вихитує двері у світ, зносить вітром дахи і фарбує у темну черемху. Ти мовчиш, ти мовчиш, мого серця і темінь сліпучий софіт, та невтомно вкриваєш теплом і покровою зверху. Заплелися думки павутинням у чесані коси. Я кульбабка, що сонцем упала на вранішні трави. Я кульбабка, і наче місяць, кулькосрібно кочусь по покосах. Я кульбабка, я зірками лягаю у неба в октави. Не боюсь, що роки поміж брів, мов кліше відчеканили за. Ти мовчиш, а життя стукотить між смолистих перонів. Ангел мій, не мовчи, хай злетить із щоки пелюстками сльоза. Та розкрий парасольки питань, що зависли у скронях. Нагадую, що під е- відео будуть розміщені номери карток для донатів на Збройні Сили України. Буду дуже вдячна тому, хто приєднається, хто задонатить. Знаю, що тяжко, знаю, що треба скрізь і всім, але це наш фронт. Допоможімо чим, хто і хто і як може. А, ну, так як в нас часу не так вже й багато, напевно, трішки перейду до інтимної лірики. Якщо вистачить часу, вернуся до більш життєвих віршів. <clears throat> Територія твого неба для мене закрита. Польоти скасовано, віхоли, блискавки, грім. Спочатку відклала до завтра, пізніше до літа. А потім, а потім ти просто зробився чужим. Хіба долетіти крізь чорне до чистого можна? Вітерисько скрегоче, розносячи жаль навкруги. Весь світ ніби проти, і проти клітиночка кожна. Лиш щось неслухняне мотає на серці круги. Стискає, чіпляє, затягує, боляче, чуєш? Кружляю під небом твоїм, мов отруєний птах. Тяжіння до тебе ні крем, ні тангаж не рятує. Забути можливо, та тільки у рідних руках.
Я дуже вам вдячна, що ви маєте час, знайшли час приєднатися, подивитися, послухати. Ранки поетичної родини. От, напевно, кожен ранок починається із відео про подяку для З С У, для збору на З С У. Ти думай, що я щаслива у небі своїм з капучино. Ти думай, що в мене все добре і хвиля гойдає повільно. Не шурхає вітер в карманах, не сипле під ноги полову. І падаю я, спотикнувшись, лише на перину пухову. Ти думай, що я й досі гарна, і очі не згос-, не згасли без сонця, що місяць підсвічує душу крізь скельця прозорих вікон.
Я йому сказала, що я мушу роздати інтернет, бо в мене прямий ефір, а в мене немає інтернету. Як мені тут роздати? Швиденько, роздай мені всім ключ. Є, є, дякую, сонечко.
О, ми продовжуємо. Бігала. Фу, дякувати, дякувати Богові все є. Сподіваюся, вас це не втомило. Ти думай, що я щаслива у небі своїм з капучино. Ти думай, що в мене все добре, і хвиля гойдає повільно. Не шурхає вітер в карманах, не сипле під ноги полову. І падаю я, і падаю я, спотикнувшись, <laughs> дякую, лише на перлину пухову. Ти думай, що я й досі гарна, і очі не згасли від сонця, що місяць підсвічує душу крізь скельця прозорих віконець, що я не лисок із осики і не мерзну в холодній калюжі. Ти думай, що я не побита, не зламана відчаєм ружа. Ти думай, що я не втомилась і не гнуся вербою додолу, і лід не, опла... не облапав ще вчора, здається, і в одежах та голу, що серце моє долі різкі не зрізали тонко по скипці. Ти думай, що я не повисла, мов гудзик на порваній нитці. Дякую, друзі. Мені дуже приємно, я бачу, що мене зараз дивляться. Хтось подивиться пізніше, протягом дня. Нагадую, що будуть залишатися номери карток під відео, куди ви можете донатити для тих, хто не має права здатися і зігнутися.
Не забирай його у мене, небо, не вирізай на серці знак пітьми. Колись разом пригорнемось до тебе, а поки нас світанком обійми. Не забирай, так довго йшла до нього, так довго він мене між всіх шукав. Не раз лежали в один край дороги, та міст, мов тінь, у полудень зникав. А потім опівночі сивим димом, а потім полином торкався підошов. Ах, небо, небо, дякую за диво, за ті шляхи, якими він ішов, за ті рови, що краяли нам душі, за той вогонь, що й досі не погас, за прірви, згуби, пагорби і шлюзи, за човен, що послало ти для нас. Дякую. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто донатитиме, хто підтримує збори для хлопців і дівчат на фронт. Моя невитрачена ніжність, небачений мій досі сон. Скажи мені, а чи не пізно вустам торкнутися долонь, заніжити промінням ранку, росою впасти на чоло? Тобі, останньому пристанку, а чи моє вже відбуло? Моя невитрачена ніжність, віднайдений в туманах рай, дозволь одну малу погрішність, чи на півкрок зроби бодай. Забудь громів глухе гарчання, відкинь торішній бруд снігів, прийми оту, що на світанні прийшла по залишках слідів. Моя невитрачена ніжність і мій невиплаканий біль, скажи мені, чи я не пізно, чи повернутись в заметіль? Твої сліди, де досі йдуть дощі, змиваються під темку крайку ночі, несуть пісок, що збився із ледащів, і сум, мій сум, мій біль у ніч волочать. Твоїх слідів загущений рядок забарвить світ у тон графіту й сажі, осяде в венах кожен, кожен крок, і в скронях тромбом назавжди заляже. Минуть дощі, все вкриє листопад, загорне в ковдру сніг, скує льодами. Твої сліди, мов сотні свіч лампад, горітимуть й пектимуть поміж нами. Дякую, друзі, хто приєднався до ефіру, хто дивиться.
А нагадаю вкотре, що кожен ранок ми дякуємо для З С У. Крім молитов, підключаємося до зборів. Ти танцювала під дощем. У мене знову повільне з'єднання, я не знаю, чи ви мене чуєте. Ти танцювала під дощем, топтали ступні дно калюжі, по тілу краплі вниз рубцем і по вустах червоні ружі, по сукні зібганій між ніг, по грудях, що манили звабно, хлестав дощу пруткий батіг, та не лишав на шкірі садин. Ти танцювала під дощем, хитали стегна, спинка рівна, тягнулась ніжним пагінцем у небо. Вільна, вільна, вільна. А дощ на білий оксамит, на кожен пагорб, кожну ямку втискався ручком, мов магніт, мов проникав наскрізь в панянку. О, дякую, дякую. Добре, що все чути. Цього сонця в долоні мало, коли ти мовчазний і далекий. Цього вітру мені вже досить, що відніс ген за море лелеку. Цих дощів, немов голки колючих, для зими забагато, віриш? Твого неба мені бракує, що подібне до купи сапфірів. Хай кричить на гілляці ворон, гарна пташка, печалям подібна. Хай те зілля, що варить ворожка, розфарбує світанок мідним. Хай слова ті, що нас розлучили, меркнуть, мов у печі головешки. Мало сонця мені у долоні, і я не бачу до тебе стежки. Можливо, я занадто швидко читаю, занадто швидко все біжить. Ну, вперше, вперше такий ефір маю. Ніби звично розмовляти самі з собою, <laughs> ніхто цьому не дивується тепер. Ось, але отак от вести сам собі ефір, ну, трішки, трішки сковує. <clears throat> Між нами прірва прірв і море океан, студентні люті дні і не менш холодні ночі. Лиш угорі цвіте оман, і тихим болем над землею сяйвоточить. Зірветься часом цвіт і промайне, мов мить, і води упаде глибокі та спокійні, і вибухне довкруж, завиє, зашкварчить, здіймуться хвилі жабо, і рвучко, і граційно. Чи сили вже не ті, чи то за довгий шлях. Затихне гладь морська і не вислизне на сушу. Між нами далечінь, що не здолає й птах, лиш угорі оман, що розтривожив душу. Маленькі перерви роблю, щоб втиснутися в час. Зови мене голубом у літній ранковій німоті, у крила закутай напоєних сонцем буслів. Торкнися метеликом, лишивши в очах позолоту. Без слів розкажи про усе, що на, що на серці без слів. У груди не каменем, у груди бузком чи барвінком, по шкірі водою змиваючи цей клятий біль, шовковичним соком на губи солодка краплинка. І як же без солі? У душу просояна сі... просіяна сіль. Будь поруч, будь світлом, пронизуйся крізь, наче вістря. Вітрильником будь, щоби ніжності ніс океан. Якщо я й мовчатиму у спеку припаленим листям. Зови і торкайся, приклавши цілунок до ран. Спитаєш, як вмирають зорі? Не можу відати, маля. Напевно, в небесах прозорих, отих чистіших кришталя, раптово спиниться годинник, раптово чорним стане все. І хтось на крихти, на частини підступну зірку розірве, або ж накине павутину, зав'яже всесвіту вузлом. І просто, підло, з неба скине на мокре чорне липке дно. Спитаєш, як вмирають квіти? Не можу відати, маля. Можливо, в цім жорстокім світі не хоче їх кормить земля. Можливо, за красу і свіжість, за різнотрав'я й аромат, всепрощення, любов і ніжність їх топчить силою лещат. Або ж холодною косою по стеблах атласних листках, щоб не квітчали світ собою, що був цей світ лише в дірках.
Спитаєш, як воно вмирати? Вмирати боляче, маля. Душа, що з іркош, що з іскорки зачата, ота чистіша кришталя, раптово запече, мов рвана, раптово лопне, мов струна, обвисне чоловічком п'яним. Усе, з'явилася й піде одна. Ще раз дякую Збройним силам, нашим хлопцям, нашим дівчатам, де б вони не були. Всім, хто зараз відпочиває, тим, хто кому зараз не до сну, мій уклін, моя вдячність і мої молитви, щоб їх боронив Господь від смерті. Холодне серце снігової королеви. Немає сліз, немає в ніч зітхань, немає ніжності в зірницях кришталевих. Лиш, що за диво, під вікном герань. Серед снігів густих не прошмигнути й звіру. Хух. Віхоли, хух, вічна мерзлота, цвіте п'янка герань розкішно, кашеміром. Ба, онде правда, онде нагота. Ти ба, за маскою снігів хурделиці льдо і льоду сховала жінка, що ковтнула біль. Їй власна до душі, бо є ж душа погода, й емоції вкладає в заметіль. <clears throat> Ну, думаю, думаю, будемо закінчувати. Віршів багато, але часу в нас мало. Я дякую тим, хто приєднався. Я дякую всім, хто дивиться. Сподіваюся, все було добре, тому що я бачила з мережею не, не дуже, не дуже добре. Може, я десь образила словами, тому що хвилюєшся, можна щось сказати не в тему, не так, як треба. Але хочу вас завірити, що в душі нікого не хотіла образити. Щиро вдячна нашим, нашим воїнам.
І нагадаю, що під відео будуть залишені номери карток для донатів. Дякую вам всім, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, побачимося. Гарного дня! Хай небо і земля захистить кожного з вас. Люблю вас, цілую, обіймаю. Будьте!